Мені прийшла найхайповіша гуаш з Китаю, ну і ще дещо. Перша ось така штучка клеїться на задню панельку телефону і використовується замість штативу. Ще ось такі олівчики для скетчу. Ну тепер давайте відкривати ту гуаш. Вона в ось такому кейсі дуже приємно виглядає. І найулюбленіше, здираємо плівочку. Кейс має отаку ручку, дуже зручно з собою кудись носити. І відкриваємо. І ось така м'якенька кришечка. В наборі є також викраска, а самі фарби запаковані в ось такі поліетиленові плівочки. І кожна фарба знаходиться в окремому кейсі. Перше, що я хочу сказати, я дуже сильно намучила з її відкриванням. Та плівка взагалі не здирається, і поки я відкрила усю коробку, в мене прям болять пальці. Ну і я не з багатої сім'ї, тому підбираємо залишки фарб мастихіном і кладемо їх назад. Жовту я взагалі не змогла відкрити, тому використовувала ніж. Бежова взагалі мені чвакнула на пальці. А за кадром у нас шпіоніро Котіно. Ну і отак класно я все засрала, поки то все відкрила. А руки, наче я вже нею малювала. А зараз буду робити сама викраску. Я вже підготувала отакі чорні полоски для того, щоб бачити, як сильно вона перекриває. По білій вже можна зрозуміти, що вона перекриває лише в декілька слоїв, тому майте на увазі, її треба нашаровувати. І що мені дуже сподобалось, це те, що всі кольори дуже яскраві і насичені. Поки я можу сказати, що нею задоволена, подивимось, як то буде виглядати на малюнках і як сильно вона буде вжухати. Тому я думаю, що найближчі дні вже спробую щось з нею намалювати і подивимось. А тут я згадала, що вже давно хотіла затестити гуаш від Композит, і саме використаю жовту для порівняння. Тут можете побачити, як сильно відрізняється перекриття. І ось така викраска в нас вийшла. Все, всім пока!